О, тепер
Посилочка, яка приїхала з Побійної, да, населений пункт, яку можна було відправити дешевше. А яким чином можна було відправити дешевше? Давайте я зараз вам покажу, що тут до нас приїхало. Подивись. Гарна штука до нас приїхала. Да, гарна. Це ягода бузини. Суха, питань немає. Якість трошечки хромує, бо вона не допровіяна, але суттєвої різниці на сьогоднішній день немає. Записочка є, що відмінно, диви. В принципі, сама якість гарна, а те, що трошки присутня паличка, це для нас не проблема, ми її легесенько приберемо, да?
Да.
Я думаю, да. Дивись, чого можна було відправити її дешевше, і для вас розкажу, і мало ли людині пригодиться, да? Вага 29 100, бачите? А прикол в тому, що приїхало воно в двох мішках. А влізло б воно в один мішок, як думаєш?
По-любому.
Я думаю, легесенько.
І денег менше.
Дивіться, так ото, що було б менше грошей. Дивіться, можна було всипати в один мішочок і приїхало б одним. І приїхало б воно як одне місце, було б дешевше. Тому враховуйте ці моменти, це ж ваші кошти, не забувайте про це. І пам'ятайте, оцю ось чудо ягодку, да, ми купуємо на протязі всього року. Так що пропонуйте, нема різниці. Літо, весна, зима, осінь, постійно. Якщо у вас є, на Лубни.